На початку нового тижня в Україні прогнозуються дощі. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 29 квітня, дощі пройдуть у Луганській, Донецькій, Запорізькій областях та в Криму. У Миколаївській та Кіровоградській областях опадів не передбачається, але упродовж дня буде похмуро. На решті території країни буде сухо. Упродовж дня очікується мінлива хмарність. Стовпчики термометрів цього дня піднімуться до плюс 18, плюс 21 градусів. Дещо прохолодніше буде на півдні. Упродовж дня очікується плюс 16, плюс 18 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 30 квітня, дощі пройдуть в Одеській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій областях та в Криму. Також синоптики прогнозують грози. В інших регіонах нашої країни утримається суха погода з мінливою хмарністю. Температурні показники також не зазнають суттєвих змін. Упродовж дня очікується плюс 18, плюс 21, а на сході України стовпчики термометрів піднімуться до плюс 23. Прохолодніше буде на півдні країни. Тут синоптики прогнозують плюс 16, плюс 18 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!